Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Розкіш Дуель на Board Game Arena. Це дуельна гра з механікою побудови движка ресурсів. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви майстер гільдії ювелірів, який створює величні прикраси найвищої якості і прагне стати найкращим, підвищити свій престиж та примножити статки. Однак у вас з'явився амбітний суперник, і настав час показати, чого ви варті. Інтерфейс. Затасовуються карти розвитку кожного рівня окремо і викладаються у вигляді колони у трьох колодах до лілиць на ігровому полі в порядку зростання рівнів знизу вверх. Відкриваються три карти третього рівня, 4 карти другого, 5 карт першого і формується сама піраміда. Окремо розміщується ігрове поле на 25 жетонів. На початку гри воно заповнюється випадковими фішками від центру поля і далі по спіралі у напрямку стрілок. Посередині розміщуються три сувої привілею. Зліва мішечок з жетонами. В адаптації кількість жетонів зручно вказана числом на мішку. Під колоною карт викладаються 4 королівські карти. В самому низу розташовуються ігрові зони гравців. Випадковим чином обирається перший гравець. Його суперник отримає один сувій привілею. Хід гри. Гравці ходять по черзі, доки один з них не виконає одну з умов перемоги. У свій хід ви можете виконати одну чи дві необов'язкові дії у вказаному порядку або не виконувати жодної. Після цього необхідно виконати одну обов'язкову дію. Необов'язкові дії. Використати сувій привілею. Ви повертаєте один або більше сувоїв привілею і берете відповідну кількість жетонів коштовного каменю або перлин з ігрового поля. Цю дію не можна використати для отримання жетона золота. Ваш суперник бачить ваші жетони. Вони відображаються в ігровій зоні гравця та інформація дублюється в статус барі. Поповнити ігрове поле. Випадкові жетони з мішечка викладаються на вільні місця на ігровому полі, починаючи з центру і далі по спіралі, поки запас жетонів не вичерпається. Після цього ваш суперник отримує один привілей. Цю дію неможливо виконати, якщо мішечок пустий. Також пам'ятайте, якщо під час гри ви повинні взяти сувій привілею, а на ігровому полі його немає, візьміть один у вашого суперника. Якщо у вас вже є три сувої привілею, нічого не відбувається. Якщо ви не можете виконати жодної з обов'язкових дій, дія «Поповнити ігрове поле» виконується обов'язково. Обов'язкові дії.
Взяти жетони. Візьміть один, два або три сусідні жетони коштовних каменів та або перлин з ігрового поля, крім жетонів золота. Дозволяється брати жетони у будь-якій комбінації кольорів. Ці жетони мають бути розташовані один біля одного по горизонталі, вертикалі або діагоналі. Через вільні клітинки брати не можна. Можна також взяти тільки два сусідні жетони або навіть один будь-який жетон. Якщо під час цієї дії ви візьмете три жетони одного кольору або дві перлини, ваш суперник отримає один свій привілею. У вас може бути максимум 10 жетонів, зайві доведеться скинути назад у мішечок. Зарезервувати карту. Візьміть один жетон золота та зарезервуйте одну карту розвитку або будь-яку одну карту з піраміди або верхню карту з однієї з трьох колод. Вони закриті для суперника, якщо на ігровому полі немає жетонів золота або у вас вже є три зарезервовані карти, цю дію виконати неможливо. Лише ця дія дозволяє взяти жетон золота. Зарезервовані карти і карти у піраміді не мають жодного ефекту, доки їх не викупили. Наявність зарезервованих карт наприкінці гри не приносить жодних штрафних очок. Після завершення ходу на порожнє місце горілиць викладається нова карта з колоди відповідного рівня. Якщо в цій колоді закінчились карти, місце залишається порожнім. Купити одну карту розвитку. Ви обираєте карту з піраміди або з вашого резерву, сплачуєте її вартість у жетонах, які зображено у нижньому лівому кутку карти, та додаєте до своєї ігрової зони. Жетони золота є джокерами і можуть замінити собою будь-який коштовний камінь або перлину. Витрачені жетони повертаються у мішечок. Після покупки карта розвитку приносить бонуси, зображені у верхньому правому куті. Кожен бонус зменшує вартість наступних карт, які ви вирішите придбати. Деякі карти розвитку мають два бонуси, тобто надають знижку у два жетони. Карта має такі позначення: очки престижу, властивість, бонус і вартість. Достатня кількість бонусів дозволяє зменшити вартість карти, яку ви купуєте, до нуля. Але перевищення необхідної кількості бонусів не дасть вам понаднормових каменів. Придбані карти викладаються у вашій ігровій зоні за кольорами одна на одну. Проте верхня частина карти, на якій зображені очки, корони та бонуси, завжди буде видимою. Після купівлі вільне місце заповнюється, якщо є чим, з колоди відповідного рівня. Якщо карта, яку ви придбали, має якусь властивість, вона одразу активується. Підказка по властивостях знаходиться в лівому кутку. Зробіть додатковий хід одразу після цього. Це буде повноцінний хід, який включає необов'язкові дії та обов'язкову дію.
Ця карта викладається поверх іншої карти розвитку з бонусом. Завдяки своїй властивості вона вважається картою одного кольору з тією, яку вона перекриває. І її бонус також враховується як бонус цього кольору при купівлі наступних карт розвитку. Відповідно, якщо у вас ще немає карти з бонусом, ви не можете купити таку карту. Візьміть з ігрового поля один жетон, колір якого збігається з кольором цієї карти. Якщо на ігровому полі не залишилось жетонів такого кольору, властивість ігнорується. Візьміть один сувій привілею. Якщо вільних немає, заберіть один у вашого суперника. Якщо у вас вже є три сувої, ця властивість ігнорується. Заберіть один жетон коштовного каменю або перлину у вашого суперника. Якщо у вашого опонента немає таких жетонів, властивість ігнорується. Забирати жетон золота у суперника не дозволяється. Корони. У верхній частині деяких карт розвитку зображена одна або більше корон. Коли ви отримаєте свою третю та шосту корону, зможете обрати одну з наявних королівських карт та використати її властивість. Вона розміститься біля ваших карт розвитку. Ви не можете взяти більше двох королівських карт. Отримання королівської карти не вважається дією. Після розіграшу своєї основної дії хід передається супернику, якщо тільки не виконується одна або більше умов завершення гри. Умови перемоги. Відповідна підказка розташовується на ігровому полі і дублюється в статус-барі гравців, плюс для зручності автоматично рахується, скільки чого потрібно для перемоги. І так, гравець перемагає, якщо набрав 20 або більше очок престижу, зібрав 10 або більше корон, набрав 10 або більше очок престижу на картах з бонусом одного кольору. Сіра карта вважається картою одного кольору із картами в групі, з якими вона знаходиться. Карти без бонусу не враховуються в цій умові. Як тільки вам вдалося виконати одну з цих умов, вітаю! Ви виграли гру! Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!